Доброго дня, це програма про актуальне. Виходимо на першому волонтерському. Тема сьогоднішнього ефіру – влада проти волонтерів. Хто ж заважає відкриттю реабілітаційного центру для військових під Бердичевом? Знаємо, що на Житомирщині планується це відкриття реабілітаційного центру у лісі. А що ж там відбувається і чому влада місцева створює перепони, говорити будемо про це з гостем нашої студії. Це Ігор Піскун, керівник проєкту реабілітаційного центру. Доброго дня, пане Ігорю.
Добрий день.
І от перше запитання до вас. Я знаю, що ви за власні кошти вирішили волонтерськими своїми силами відбудувати цей реабілітаційний центр, на якому він етапі і що заважає його відкриттю.
Ну, нам, мабуть, треба для початку сказати коротку історію, що буквально декілька слів. З дев'ятнадцятого року цей центр почав існувати уже, будемо казати, ідея почала в життя втілюватися. З дев'ятнадцятого, а в двадцятому ми вже почали ремонт. Він не, він не зв'язаний з повномасштабною війною, так як вся діяльність «Оберіг двадцять шість». Вона, «Оберіг двадцять шість» відкрився в чотирнадцятому році, з самого початку е, військових дій Росії проти України.
Я вас переб'ю, будь ласка, щоб розуміли наші глядачі, що таке «Оберіг двадцять шість», бо вони ж не в курсі. Розкажіть, будь ласка, тоді про це.
Да, «Оберіг двадцять шість» – це благодійна організація, яку відкрила моя жінка Піскун Ірина Леонідівна. І вона з чотирнадцятого року допомагала армії, а коли вже повномасштабна війна з двадцять другого року була, то вона не тільки армії, а всім переселенцям допомагала чим тільки могла. І в неї ж ідея з п'ятнадцятого року виникла, і бачила вона потреби військових, тому що вона постійно була на передовій з чотирнадцятого року, там декілька сотень виїздів в неї було. Е, але цю ідею втілили в життя вже з початку двадцятого року. І розуміючи, що у неї об'єм роботи і так достатній, і це більш технічні роботи треба було зробити. Ми знайшли приміщення, домовилися з заводом, составили договір попередньої куплі-продажу з відстрочкою платежу. Ми взяли кредит в банку, заплатили аванс і почали робити цей центр реабілітації ще в двадцятому році. От робимо до сих пір. Він робиться власними коштами і коштами меценатів, волонтерів, хто тільки може нам допомогти. Вони приїздять, бачать, що це таке, як воно має бути, що воно.
Хід цього проєкту вони бачать і тому допомагають. На сьогоднішній день самий великий меценат, який нам допомагає і допоміг уже, це посольство Словакії. Посол Словакії Марек Шефіна. Е, от вони саме більший внесок зробили, і практично кухня, наша нова гарна кухня, сама сучасна буде, завдячуючи нашому другу, послу Словакії, пану Мареку Шефіну. Ми працювали, як то кажуть, не покладаючи ні рук, ні сил, робили все, щоб, ну, тому що будівля була вже трохи занедбана, не трохи, а добре занедбана. Але ми домовились з заводом, і тут заводу треба дякувати. Вони пішли на зустріч всьому, в чому можна було піти на зустрічі. Враховуючи, що е, ну, загальна ціна е, купівлі будівлі, вона така немаленька, бо, скажімо, на, е, як вони, вона була прицінена до вартості, ніхто такої ціни не давав, будемо казати. Але завод понімав, розумів потребу в цьому, і вони пішли на зустріч з відсрочкою, з усьому. І зараз вони також, я не бачу завода, щоб вони щось е, заважали для того, щоб цей центр оформився все до кінця і запрацював. Вони роблять все, що можливо. Але в цьому році появилися ті, хто нам заважає, тому що вони відчули, побачили, що вже діло йде до завершення. Е, у нас така зібралася потужна команда, два професора, три доцента, п'ять кандидат наук. Ми довго, тому що ми над темою реабілітаційного центру працювали, як я вже казав, з п'ятнадцятого року. І у нас керівник проєкту професор Єна Анатолій Іванович, він буде всю медичну, все медичне направлення е, по центру очолювати. І я ще забув сказати з самого початку, що це за центр. Це центр соціально-психологічної реабілітації учасників бойових дій і їх сімей. Це такий е, комплексний підхід до реабілітації психологічної, запропонований нашим професором Єною, керівником проєкту, тому що я побачив е, із тих невеликих дій з ним, з атошниками, які ще раніше зверталися до нього, і наскільки це було е, ефективно, ця робота, тому і е, прийняв з ним, як то кажуть, ми вдарили з ним по рукам, по-простому говорити, і почали співпрацювати на тему реабіліт-, іменно такого профілю реабілітаційного центру, який він запропонував.
Пане Ігорю, а тепер повернемося, да, повернемося, ви сказали, що є певні перепони, і от люди дізналися, що центр е, майже відкрито, і от почали перешкоджати.
І на всіх зустрічах.
Розкажіть про це, хто це? Це місцева влада, чи це чиновники, і яку ціль вони переслідують?
Дивіться, спочатку я й не вірив. Я першу інформацію, як то інсайдерську, отримав від, від різних структур, не будемо казати, звідки, що ще м, літом цього року, е, якби кое-хто поклав око, будемо казати, правильно, на, на цей центр, і він заважає деяким планам місцевої влади, яку практично цю команду, яка пішла проти нас, очолює мер наш Орлюк Сергій Валерійович своїм радником Ніколаєнком. Вони були ініціаторами, як би це так зробити все, щоб він не відбувся. І вони, я будемо, поштовхом являлися для обласної прокуратури, щоб та шукала зацепки. Вона знайшла таку зачіп, зачіпку, яка на нашим останнім, будемо казати так, в державі були прийняті, да, дії, зв'язані з е, бомбосховищами. І представте собі, це занедбане приміщення, яке стояло в лісі, е, там документально значився якесь бомбосховище, е, я вже не буду казати яке. Для цього ми співпрацювали з ДСНСниками нашими, і вони дуже задоволені від того, що ми зробили з того підвала, як ми його привели в стан в порядок, розуміючи, що там будуть більше ста людей, і, а зараз там знаходяться, знаходились всю війну, і зараз знаходяться ще військові, крім того всього, що ми робимо ремонт. Е, то е, претензій до, від СНСників немає. Але прокуратура знайшла зачіпку і е, вимагала навіть перегляду документів,
Пане Ігорю?
вимагала, хоча йшли по перерахунку, і все офіційно робиться, і офіційно всі кошти проходять. І робити ми будемо все офіційно. Просто ми будемо робити по своїй схемі, яку, яку запропонували спеціалісти такого рівня, як професори, доценти, кандидати наук, іменно ті, які душею і серцем хочуть зробити результат. От ми і підключили вони, починаючи з обласного прокурора, тому що у нас була і зустріч, ну не в нас, тому що нас не допустили, не мене, не Ірину не допустили до обласного прокурора, але ж дуже доказували нашим друзям, генералам, які були там Гращук і другий ще генерал, дво, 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 два генерала другі, друзі
Пане Ігорю?
Нашого фонду, вони йшли на, на приміщення, частину підвального приміщення в лісі, і яка прямо зараз необхідність розглядати бомбосховище в лісі, де взагалі в лісі, де там, ну, кому, лисичкам, зайчикам, мабуть, чи їжачкам, не знаю навіть кому. Але зацепилось іменно це їх, і тут вони знайшли зачіпку і подавали на суд, щоб тільки призупинити ці дії, проекти, але вони нас не зупинять. Не нас, не тих всіх, хто, і не нашу команду, і не наших друзів, які вже Ірина мене накопила за десять майже років благодійної діяльності. А це в першу чергу військові, для кого це робиться. Знаєте, на сьогоднішній день навіть військові вже нас, як не, можна сказати, сотнями, то й тисячами готові приїхати і відстоювати цей центр військові, вже не, не говорячи за волонтерів всіх інших. Як це так? Ми не беремо не грама державних коштів, не вимагаємо, не просимо навіть нічого. Ми робимо те, що треба зробити на сьогоднішній день для наших героїв, як хлопці, так і дівчат. Він же сімейного типу. Там, ну, це цікавий проєкт. І розуміючи, я не знаю, ну, я, в мене є догадки, чому саме мер з його помічником, його радником е, зацікавлені в тому, щоб цей, не відбувся цей центр. І е, от зараз у нас іде оформлення, буквально сьогодні я зустрічався з директором, я питаю, які є перепони по оформленню. Вони кажуть, ну поки явних немає, ми побачимо, яка буде реакція далі влади на процеси, а там буде, тому що ви вимушені бути процеси, в зв'язку з тим, що через суд вже завод погодився на те, щоб відписати цих двісті квадратних метрів підвалу, вони погодилися на те, щоб тільки не заважали самому оформленню процесу, щоб центр відбувся і запрацював, а потім вже будемо розбиратися з усім, з усім рештою. То
Пане Ігорю, а от прокуратура що зараз каже, скажіть, от стосовно останніх рішень її, чи заважає вам прокуратура?
коли, дивіться, я, я так зрозумів вже, тому що суди відбулися, двісті квадратних метрів судили, вони зараз оформлять це все, щоб це до кінця оформити завод. Прокуратура вначалі погрожувала, що вона не буде погоджуватись, ну вона погодилась, мовчить, бо не розуміє, що ми не одні. Видно, прокуратура думала, як це, як ці дії як ці дії в суспільстві приймуть. Ну, прийняли так, як потрібно. І е, прокуратура, як я на сьогоднішній день бачу, відступила від подальших своїх дій. От вони вже добилися цього. А тепер я б хочу бачити, наскільки буде відступати від своїх дій міська рада, яка повинна деякі формальності зробити для заводу по оформленню цього всього. Ми ж оформлюємо, повинні взяти ліцензію, зробити все, як потрібно. Тому що центр це треба знати, треба з нами, як то кажуть, у нас бути в гостях, бачити, що ми робимо, і поспілкуватися, наскільки це незвичайний центр. Ну, відверто кажучи, коли в нас були в гостях посол Словакії і військовий аташе Словакії, то вони сказали, такого центру вони в Європі навіть не бачили, який робиться. Це слова військового аташе Словакії, це не мої слова. Е, ось так ми, е, так ми працюємо.
А от які зараз перепони від місцевої влади?
І отак нам,
От є якісь перепони? Це бюрократія, чи, можливо, вони щось, якісь умови вам е, кажуть, що от треба їх виконати? От на чому є, в чому є проблема?
дивіться, на сьогоднішній день, коли вже подав завод е, всі необхідні документи для того, для підписання в міську раду, вони
Пане Ігорю,
обіцяють, а ми побачимо. Ми побачимо, як це буде відбуватися на протязі цього місяця, бо що до кінця
у нас поганий інтернет-зв'язок.
місяця ми повинні вирішити всі. Ну, це питаються дозвонитися, знаєте, без кінця якісь у нас питання, питаються дозвонитися. Ось такі в нас, це я хочу такий крик душі донести до нашого суспільства, частини того суспільства, які нас бачать, які нас чують, що є така проблема, і якщо потрібно буде включатися всім в цю проблему, щоб її вирішити. На жаль, в нас є такі прояви влади, де далеко не все те, що треба робити, її вони роблять, далеко не все, а це не тільки роблять, ще й заважають. Заважають волонтерам, які, можна сказати, в великій мірі витягнули і війну в доброму, в доброму смислі цього слова, понімаєте, і витягують її, і не кидають. Це саме більше люди, які допомагають, а тим більше знати мою жінку, це треба <laughs> розуміти, скільки вона віддала вже себе, всю себе вона віддала армії. Тому зараз дивіться, що картина така. Зараз просто ми будемо озвучили і будемо наглядати, що і як себе буде вести наша місцева влада. Якщо найближчим часом, ми домовились з директором, найближчим часом будуть відчуватися перепони, ми знов звернемося до вас і вже з другими е, е, З, з другими ідеями, з другими покликами, з другими зверненнями до суспільства, тому що цього бути не може. Понімаєте, це просто катастрофа. Під час війни робити такі дії.
Тобто ви будете звертатися до різних ЗМІ, висвітлювати свою проблему питання, що міська влада чинить перепони відкриттю реабілітаційного центру для військових. Правильно я вас розумію?
Однозначно, однозначно. Ми відкриті для людей, ми робимо це для людей, тому ми будемо звертатися і до вас, як ви перші, які відгукнулися, і до других каналів. У нас вже є центральні канали, які теж запитують, чим допомогти, що кажуть, давайте поки ми почнемо е, з меншої, як то кажуть, а далі вже побачимо, що буде. Але ніхто з цим не погодиться. Катастрофа. Ну, вже центр майже на виході. Ми плануємо відкриття на кінець весни, в повному об'єму. Там і спортивна база, апітерапія, зоотерапія, е, там і реабілітаційні, і фізичні, фізичні реабілітації, тому що це воно пересікається так, хочеш чи не хочеш. Да? Пе Те Ес Ер мають е, не тільки здорові люди, а в першу чергу і ті, хто, хто інвалід. Це комплексний підхід до реабілітації. І коли ми недавно робили презентацію нашого реабілітаційного центру в посольстві Польщі при послу ще, е, е, Бартошу, е, ну, на жаль, його змінили вже, е, то ми там, е, коли посли тих країн, які там були на нашому зібранні, яке організував пан Бартош, і військові аташе, уважно дуже слухали нашого професора Єну, який підхід, чому він нестандартний, чому він е, дасть, е, обов'язково будуть результати тої реабілітації. Тому що наш короткий слоган, щоб ви чули е, і розуміли, от такий результат реабілітації понад усе. От головне для нас результат реабілітації, не фінансова картина, ні все інше, а результат реабілітації понад усе. Оце у нас короткий такий слоган, е, тому що ну, дуже близько ми зійшлися вже з армією, з тими військовими, це стосується нашої родини. У мене одні дочки, але зяті не один, а зять один був взагалі з перших днів війни, з шостого березня, як то кажуть, чотирнадцятого року, починаючи з перешийку Криму, і все, все, весь пекло пройшов, ми це все знаємо на собі. І, і дочка моя скільки сльоз виплакала, тому що ці, результат цієї війни в неї на очах пройшов, як то кажуть. А нашим хлопцям і дівчатам треба допомога, і ми її обов'язково зробимо і виконуємо. І буде цей центр. Але буває, бачу, що треба трошки допомогти. І, мабуть, і от вам в першу чергу.
Пане Ігорю, в мене ще да, остало, залишилося до вас два запитання. Перше з них стосовно того, то скільки ваш центр може приймати бійців у кількості і як саме, от, за який період часу може надавати їм медичні послуги, а потім до другого перейдемо.
Значить, дивіться, у нас сто десять койкомісць. Другий, третій поверх повністю для проживання. Це буде комплексний підхід, це не просто, от він заїжджають і мінімально, так як професор мій е, е, зробив висновки попередні, мінімальні курси будуть від, від двох до трьох неділь. І кожний підхід до кожного буде індивідуальний. Е, це от вся робота медичного направлення, е, по суті діла, е, по великому рахунку, ну, не мною буде, тому що моя ідея як патріота, як тех, тех, технічної людини, мецената, збудувати це все і предоставити, дати можливість таку. А вже наш професор, навіть якщо буде слідуючий ефір у нас, я запрошу обов'язково до нього нашого професора і ще деяких людей, від яких багато що залежить, щоб вони, може, коротко об'яснили. Тому що ми були в Міністерство ветеранів, всі знають вже за це. І, в принципі, Міністерство ветеранів також погодилося співпрацювати, нема питань. Завершу, от ми зараз будемо завершувати, підписуємо всі договори, ліцензії, і буде відкриватися, і будемо... А попутно, ну, як вам сказати, відверто кажучи, хай це будуть і державні, і приватні, а результат покаже сам за себе. От які будуть результати реабілітації, він сам за себе скаже, яка метода краща. Оце буде найкращий результат для наших героїв. І вони будуть самі вибирати, куди і де їм отримувати кращу реабілітацію. Але ми, в свою чергу, це хочемо зробити саме краще.
Пане Ігорю, в мене питання. Військові будуть сплачувати щось за те, щоб не знаходитися в цьому реабілітаційному центрі?
Ні, зрозуміло. Військові вже сплатили достатньо. Я вам скажу, достатньо сплатили і життям, і здоров'ям. Тому вони не можуть просто платити. Це не, не будемо казати, це навіть не по-людськи. Ми розмовляли із Міністерством ветеранів, із Міністерством соціального захисту, і, і з місцевими деякими, будемо казати, можновладцями. Для цього є бюджетні кошти, які будуть виділятися вже на, на е, готові послуги, будемо так казати, вже продумані готові послуги. А військові, навіть там з нами зараз вже готові підписувати діючі частини військові, хоча до двадцять другого року вони казали, що ні, ми тільки в госпіталях можемо реабілітувати військових. Але двадцять другий, після двадцять другого року не тільки госпіталя вже не справляться, вони і раніше на цю тему не дуже справлялися, тому що це окрема тема. Психологічна реабілітація, як я зрозумів, це окрема тема.
Ну так, дійсно, у нас не вистачає закладів для військових.
Фізична реабілітація – це одне.
На жаль, час нашого ефіру добігає кінця, тому якщо резюмуючи, нам дуже вкрай необхідно відкривати якомога більше реабілітаційних центрів для військових і для відновлення як фізичного як стану, так і психологічного їх стану. І от, якщо резюмуючи всю нашу розмову, найголовніша зараз проблема, яку має вирішити місцева влада, яка чинить вам перепони. От це в чому вона полягає?
В прямих їх обов'язках оформити приміщення для того, що ми оформили весь центр до кінця, оформити ті зміни, які відбулися згідно суду, да? Виділити частину підвального приміщення, поки що хай вона буде там висіти за Міністерством економіки, нема питань. Нам головне зараз оформити все до кінця і відкрити сам центр. А потім будемо розбиратися, що це за підвальне приміщення, все інше. От все. Виконати свою роботу. Все, що ми вимагаємо від місцевої влади, виконати свою роботу в зв'язку з тим, що одна структура продає приміщення другій структурі, і це все допомогти оформити законним чином. Все, все, що вимагається від місцевої влади.
Тобто без бюрократії, без того, що там щось чиновникам не подобається, а в межах закону пришвидшити всі формальні процедури. Правильно я вас розумію?
сто відсотків. Ми розраховували спочатку на допомогу від місцевої влади, хоч якусь, але вже не треба ніякої допомоги, не заважайте. Все, що ми не заважайте. Все.
Дуже дякую, пане Ігорю. Сподіваюсь, нас почує і місцева влада Бердичівська, Житомирської області, і центральна влада, почує Міністерство оборони, Збройні сили України, які вкрай необхідна, яким вкрай необхідна наша підтримка суспільства, засобів масової інформації, волонтерів. Це була програма «Про актуальне». Ми виходили на першому волонтерському. Тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей. Гарного нам всім дня та перемоги!